Привіт, це мій тихий рай. Ось уже і осінь, і вже наші калачики останні свої штрихи показують. Ось покажу вам всі, які в мене є. Я в неділю знімала відео, трошки показувала, але ці я не показувала. Дивіться, яка гарна це сортова. Це ось тюльпановидна. Такий, це такий, ось, дивіться, який гарний. Ну, кожний сам по собі, ну, по-своєму гарний. Садила я вже весною, хто дивився, розповідала, минулої осені заносила до хати і треба було кудись дівати, тому що дуже багато їх. І я посадила у риночки, в відра здорові по декілька штук. Бачите, ось. Це в мене ось декілька, тут штук 4-5 в одному відрі. Я їх так посадила, а весною також висаджувати не було часу і не було куди. І так вони в мене лишилися, і так вони в мене залишаться вже й зимувати. Зріжу, коли вже буду заносити до хати, отак, ось я обрізала, бачите, тако сантиметрів 10-15 зрізаю. Те, якщо вийде, можна вкорінити. Хоча восени дуже поганенько вони вкоріняються, ну, можна пробувати. І ті вкоріняю, а ті залишу до весни опять, щоб вони росли. А потім вже, якщо буде на наступний рік можливість, то я їх порозсаджую поокремо. Саме лучше садити взагалі в ґрунт. Якщо є така можливість, вони тоді дуже гарні розцвітають. Ось дивіться, розочкою прямо, це розова, а ось червона теж, дивіться, прямо розочки настоящі. Ну, і ще тут в мене є, я показувала в неділю, може, якісь не показала. Це ось у мене ампельні. Це ось ампельна, вона темніша, але щось на камеру показує ярче. Прям темненька, темно-бордова така. А це взагалі прям темно-фіолетова. Теж прям якби бархатна така. Теж показує не такий колір, як на самому ділі. Ну, це ось простий калачик, теж він темніший, показує ярче. Це коліус у мене один залишився. Садила весною, дуже багато посходило, але щось попропадали. Цей десь загубився, був, потім знайшовся, я його пересадила і пішов рости, гарний став. Це ось я висаджувала з насіння, але зараз цвіте тільки три штуки і одного кольору цвітуть. Он ще викидає на цвіт, ну який буде, побачимо. Були малинові такі і коричневі листі, ну щось на даний час вони нема коричневих листих, це, мабуть, всі Таке більш темніше листя. І тут ось, дивіться, бачите, таке оце, мабуть, він є. Це ось в мене пеларгонійка надумала цвісти. Така блідорозова чи малинова така. Навіть не очікувала, це тільки побачила. Ну, і ще ось у мене такого кольору є ампільна. Теж ось висить тут у мене. Ось такі у мене калачики, пеларгонійки. Рада була показати, кому сподобалося, ставте пальчик догори, пишіть коментарі, хочу зворотнього зв'язку. Так що давайте общатися. На цьому все, пока.